На Сумщині завершується весняна посівна кампанія. Про її попередні підсумки повідомив директор Департаменту агропромислового розвитку Сумській обласній державній адміністрації Олександр Маслак. За його словами, у цьому році аграріями обробляється дев'яносто один відсоток від площ минулого року, а саме один мільйон тридцять три тисячі гектарів. Ярі зернові та зернобобові культури прогнозується посіяти на площі триста тридцять вісім тисяч гектарів або дев'яносто п'ять відсотків до минулого року. Олійні культури майже на чотириста сорок чотири тисячі гектарів або дев'яносто сім відсотків до минулого року. Станом на сьогодні аграріями області проведено сівбу ярих зернових та зернобобових культур. Завершується сівба пізніх сільськогосподарських культур – кукурудзи, сонячника, сої. До того ж гречку посіяно на площі дев'ять цілих шість десятих тисяч гектарів або дев'яносто шість відсотків до прогнозу. За сприятливих погодних умов завершення весняної посівної кампанії очікується до першого червня цього року. За словами Олександра Маслака, в області продовжується розмінування сільськогосподарських площ. Наразі за межами двадцятикілометрової зони залишилося провести відповідні роботи на площі чотириста сорок гектарів. До сьомого червня має бути завершене розмінування сільськогосподарських угідь поза межами двадцятикілометрової зони, наголосив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Нас про це просили аграрії області. Це наша з вами відповідальність перед нашими підприємцями та перед жителями області.